Доброго дня, мене звуть Kateryna, ми з вами зараз подивимося передбачення на день. Ми з вами зараз подивимося, що цей день нам готує, що цей день нам принесе. І в нас є 7 камінчиків, 7 варіантів. Будь ласка, обирайте той варіант, який вам ближчий. Будь ласка, обирайте той варіант, до якого вас тягне. Я вас дуже прошу поставити вподобайку, залишити коментар, підписатись на мій канал, і щоб ми з вами були разом, щоб ми з вами не втрачали зв'язок, і щоб ви кожного дня дивилися два моїх відео, які я випускаю. І це займає досить багато часу. Тому буду дуже рада, якщо ви мені допоможете в розвитку мого каналу. Поїхали. Перший камінчик, що вас сьогодні чекає. Не ресурсний день буде у вас сьогодні. Марно ви витрачаєте свої сили, те, за що ви беретесь, не вартує тих сил, того ресурсу, тих коштів, які ви на це витрачаєте. Треба вам передивитись, на що ви тратите свої кошти, на що ви тратите свої сили, на що ви тратите свою енергію. Друга позиція. Ви сьогодні егоїст, проте з негативною конотацією того слова. Ви сьогодні не чуєте, що вам каже Всесвіт, не чуєте, що вам каже світ навколо вас, ви впертий в своїй думці і, на жаль, ви в тому програєте. На жаль, ваша думка сьогодні не те, чому ви повинні довіряти. Ось. Порада для вас, будь ласка, замовкніть, будь ласка, перестаньте реалізовувати свої егоїстичні бажання, будь ласка, слухайте Всесвіт та намагайтесь зрозуміти, що Всесвіт вам говорить. Третя позиція. Вам сьогодні відкриті всі дороги, вам сьогодні відкриті всі шляхи, вам сьогодні море по коліно, ви сьогодні можете отримати якісь дозвіли, якісь документи і все, що з цим пов'язано. Для вас сьогодні порада зосередьтесь на процесі, а не на результаті. Четверта позиція. Вам сьогодні буде дуже важко щось планувати, вам сьогодні буде дуже важко добитись якоїсь ясності від обставин, оточення, від того, що з вами коїться. Це нормально. Це так, емоційне болото – це недобре відчуття, проте це нормально, в кожного з нас бувають такі періоди, це абсолютно ок, і треба просто прожити цей день, далі буде поволі краще. П'ята позиція. Щось дуже різко змінюється.
І це щось приведе до розриву стосунків з кимось з сім'ї. Це щось дуже різко приведе до винищення, до проблем у сім'ї, до проблем у будинку, до проблем у організації. Раптово можуть виявитися якісь проблеми, пов'язані з організацією, з родиною, з нерухомістю, з якимись, можливо, документами, пов'язаними з родиною, нерухомістю чи з вашим статусом в новій країні. Тобто щось таке негативне може сьогодні виплити. Для вас тут порада: опирайтесь на себе, спирайтесь на себе та на свій досвід. Шоста позиція. Для вас сьогодні день, коли щось може не рушити з місця, коли щось може залишатись статичним, день, коли може бути щось на паузі, проте це абсолютно нормально. В цьому немає жодних проблем. Просто не стимулюйте те, що стоїть на паузі, не намагайтесь зрушити те, що стоїть на паузі. І сьома позиція. Для вас сьогодні день тяжкої праці, день, коли ви можете прикладати дуже багато зусиль і отримувати мінімум результату. Іноді так буває, що працювати потрібно на 200%. І, на жаль, для вас сьогодні саме такий день. Треба, знаєте, стиснути зуби і робити те, що дійсно треба. Ось такий в нас прогноз на сьогодні. Дякую вам за те, що були зі мною. Побачимося в наступних відео. Всього вам найкращого.